Завод «Фенікс Ост» – перший із закритих німецьким промисловим концерном «Тиссенкрупп». Демонтовані конструкції заводу були відправлені до Китаю. Так скінчилася ера сталеливарної індустрії в Дортмунді. 14 років по тому те саме місце – озеро Фенікс стає символом структурних економічних перетворень у цілому регіоні.
Ich habe die Bilder insofern auch noch vor Augen, als das tatsächlich am 26.
Ця картина все ще стоїть перед моїми очима.
April 2001 der letzte Abstich war und ich an dem Abend meine Geburtstagsparty in meinen Geburtstag reingeplant habe.
26 квітня 2001 року був останній випуск металу. В мене був день народження, і під час святкування мій батько сказав: «Я мушу піти, я мушу поспішати».
Und plötzlich sagte mein Vater, ich muss jetzt nochmal weg, ich muss jetzt schnell weg.
Я питаю: куди?
Wo willst du denn hin? Ich muss mir unbedingt den letzten Stahlabstrich anschauen.
Де ти хочеш бути? Він відповів, що мусить побачити останній випуск сталі.
Für den war das, das hat sein Berufsleben unheimlich geprägt, schon ein unheimlich einschneidendes Erlebnis.
Це був дуже драматичний момент.
Коли сталеливарний завод закрили, родинна фірма Фройндлібів, що займалася виготовленням доменних печей, якраз мала святкувати столітній ювілей. У лічені дні діяльність фірми, пов'язаної зі сталеливарною індустрією, втратила сенс. Настав час змінювати напрямок бізнесу.
Nächsten Auftrag im Vordergrund.
Meine Meinung ist, dass zum Beispiel das Bild von Dortmund ein heute völlig falsch ist.
На мою думку, нинішні уявлення про Дортмунд хибні.
Wir sind ein Dienstleistungsstandort geworden.
Зараз в місті розвивається ринок надання послуг. Наше підприємство також перепрофілювалося від класичної будівельної компанії до такої, що надає послуги в сфері нерухомості.
Wir selber als Unternehmen sind auch völlig verändert, vom klassischen Bauunternehmen zum Dienstleister rund um die Immobilie, kann man sagen.
Там, де стояв сталеливарний завод, незабаром постане нова будівля, не без допомоги Міхаеля Фройндліба.
Ja, klar. Deswegen,
Тут він будує комерційну нерухомість площею понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Забудовники мусять поспішати, адже майбутній власник хоче заїхати вже в червні. Разом з ним 75 співробітників.
das könnt ihr auf jeden Fall machen. Da werden wir
Нова офісна будівля з видом на озеро Фенікс стане штаб-квартирою і для фірми Microsonic.
Ja, da haben wir mehr Geld investiert.
Так, ми інвестували чимало грошей і сподіваємося створити гарну робочу атмосферу для співробітників.
Wir hoffen, dass wir dadurch eine Arbeitsumgebung für unsere Mitarbeiter schaffen. Das ist auch gerade, wenn es um die Akquisition neuer Mitarbeiter geht, im technischen Bereich, hoch ausgebildet, hochqualifiziert, dass wir einen attraktiven Standort auch bieten können.
Коли йдеться про високоосвічених, висококваліфікованих технічних фахівців, важливо, що ми можемо запропонувати їм ще й привабливе місце розташування їхньої роботи.
Дортмунд сподівається на приплив інвесторів і клієнтів. 70 мільйонів євро вже витрачено на бізнес-центр біля озера, але багато приміщень досі залишаються порожніми. Йоганнес Шульте вважає, що заснування університету і центру технологій стало важливим кроком для приваблення нової хвилі підприємців до міста. Сам Шульте у 1990-му заснував у Дортмунді компанію з виробництва ультразвукових сенсорів, зокрема для принтерів. Приміщення стає затісним для його співробітників, тож шеф планує перенести виробництво у бізнес-центр на озері Фенікс.
Klar ist es Strukturwandel. Wir haben mit der Schwerindustrie gar nichts zu tun.
Очевидно, що ми є свідками структурної перебудови економіки міста.
Unsere Kunden kommen auch nicht aus Dortmund, sondern bundesweit, europaweit und weltweit.
Наша компанія вже не має нічого спільного з важкою індустрією.
Wir exportieren weltweit unsere Sensoren und ist ein Hightech-Produkt, ja, und hat sicherlich mit den alten Strukturen gar nichts mehr zu tun, aber man ist schon verwurzelt in diesen kulturellen Strukturen.
Наші клієнти не лише з Дортмунда, а й з усієї Німеччини, Європи і світу. Ми експортуємо наші сенсори. Це хай-тек продукт, який не має нічого спільного зі старим економічним середовищем.
На озері Фенікс вже мало хто згадує про сталеливарну індустрію і 18 тисяч робочих місць, що були втрачені внаслідок її згортання. Сьогоднішній Дортмунд – це шикарні фасади нових будівель. Квартиру понад озером колишні працівники сталеливарного заводу не зможуть собі дозволити. Насолоджуватися елітним житлом можуть лише ті, хто у виграші від економічних перетворень у регіоні.